Сміливість українців, бажання захистити Україну і перемогти у війні стали рушійною силою. Ми поступово та впевнено, крок за кроком йдемо до своєї мети. Навіть ті, хто не був жодним чином дотичним до військової справи, стали і стають на захист держави і при цьому показують свою ефективність.
Коли такі от перестрілки там на відстані кидка гранати, коли ти бачиш противника в лице, це був якийсь дикий захід, там найшвидша рука на дикому заході. Я продав своє житло в Харкові, завершив свої справи. І вже в кінці осені я вже повністю був готовий віддати себе <laughs> війську. Ті 60 днів, що ми там провели, це було 60 днів постійних перестрілок, постійного накривання артилерією нас. Противник просто залазив в ці гаражі, щоб поближче в нас постріляти і благополучно там вмерти. Я там знайшов своє місце, і кожен день мого перебування там я розумів, що я як ніколи в своїй тарілці. Заради кращого майбутнього свого, нашого.